Ну, як це гарно. А такій чудовій дівчині ще більше аплодисменти.
Я тебе кохав і не уявляю своє життя без тебе. Там вирізав.
Я не знаю, як у вас, у мене мороз по шкірі пішов.
Кохаю тебе.
Як це гарно, як вас звати? Василина. І Василь. Василь і Василина. Я вам скажу, що ви зворушили всіх, і мене в тому числі, у мене до сих пір мурахи бігають. Дякую вам за такий гарний момент. А тепер для вас, саме для вас і для всіх наших е, гостей сьогодні в залі. Сніг без пауз. Покладіть руки на карти. За вікном давно сніг давно йде без пауз. Там зима, там мороз, тут парує чорна кава, виглядає так серйозно. За вікном зима морозна, ми одні у сні без пауз, п'єм гарячу чорну каву, сніг без пауз.